Вифлеємський вогонь прибув до Запоріжжя. На центральному залізничному вокзалі його зустрічають представники місцевого осередку скаутської організації «Пласт», які надалі розвозитимуть його по області. Роман Ляшенко – один з них. Каже, в цей ранок йому вдалося втілити свою мрію – побачити вогонь, запалений на місці народження Ісуса Христа.
Я ніколи не бачив Вифлеємський вогонь, навіть хотів його потримати. І тому домовився приїхати сьогодні.
І як ти себе зараз почуваєш?
Прекрасно.
Вогонь до України привезли з Відня. Вже тут його потягами доставляють до обласних центрів та міст по всій країні. Представник скаутської організації Ярослав Мотрич каже, нині в умовах повномасштабної війни його прибуття є особливо важливим.
Цей вогник, ця іскра, яка підпалює, яка об'єднує. Саме перше воно об'єднує, тому що всі вогник передається з рук в руки, від свічечки до свічечки. Тим більше до прифронтового міста воно повинно доставлятися, тому що ми тут близько до проведення бойових дій, і нам саме легше доставити хлопцям в окопи. Капелани отримують, в госпіталі повеземо обов'язково.
Лампадка з віфлеємським вогнем буде знаходитися на вокзалі Запоріжжя-1, де кожен бажаючий зможе запалити свічку і забрати його додому. Також, за словами Ярослава Мотрича, його розвозитимуть по лікарнях, освітніх закладах та всіх християнських храмах і церквах. Анастасія Потапенко, Максим Савчук, Суспільне новини Запоріжжя.